Привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Вітаю усіх з тижнем Масляної і пропоную приготувати вам незвичайний млинцевий торт. А незвичайний він тим, що в складі млинці трьох смаків. Розпочнемо приготування саме з них. Для першого виду млинців нам потрібні 2 яйця, вершкове масло 20 г, борошно 120 г, молоко 325 мл, цукор 50 г і чай матча 5 г. Перемішувати я буду за допомогою кухонної машини, але можна це все зробити і звичайним вінчиком. Перекладаю яйця в чашу і починаю перемішувати. Поступово додаю цукор, продовжую перемішувати, даю цукру трохи розтанути. Вершкове масло розтоплюю в мікрохвильовці, поєдную сухі інгредієнти, чай матча та борошно і ретельно перемішую. До яєць додаю приблизно 1/4 молока і поступово всипаю борошно. Помічник мій постійно працює, я лише міняю швидкості. Потім вливаю решту молока і в кінці додаю розтоплене вершкове масло. Додаючи інгредієнти саме в такій послідовності, тісто виходить однорідним та без грудочок. Приступаю до випікання млинців. На пательню додаю краплю рослинної олії, серветкою розтираю по всій поверхні і водночас забираю зайве. Тісто наливаю на пательню і обсмажую з двох сторін. Мені наливати тісто зручно з мірної кружки. В одній руці тримаю пательню, в іншій кружку. Невелику кількість тіста наливаю на пательню і відразу розподіляю його по всій поверхні. Бажано, щоб млинці були тоненькими. Ще один смак млинців будуть шоколадні. Інгредієнти залишаються такі самі, лише замість чаю матча я додаю 5 грамів какао. З кожної порції тіста у мене виходило по 10-11 млинців. Діаметр моєї сковорідки 19 см. І невеличка порада. Якщо на пательні тіста забагато, можна зайве вилити назад в кружку. Ну і третій смак млинців з чаєм каркаде. Для даного рецепту я молоко замінила на холодну воду. Цією водою я залила 10 грамів квіток каркаде і дала настоятися. Послідовність приготування залишається, як і в попередньому варіанті.
Млинці я буду обрізати кільцем, діаметр якого 17,5 см. Робити це не обов'язково. Просто коли я буду збирати тортик, я хочу, щоб бічна сторона його була рівненькою. Чай матча купити може не кожен, тому приготувавши навіть один варіант із цих млинців, тортик все одно буде дуже смачний. Для торта мені потрібні три начинки: малиновий конфітюр, карамель та манго. Ви можете обрати начинки на свій смак. Детально я на них зупинятися не буду. Малиновий конфітюр ми готували в одному з попередніх відео. Посилання я залишу в інформаційному боксі. Для карамелі потрібен цукор, вершки та масло. Цукор розтоплюю в кастрюльці з товстим дном. Додаю вершкове масло та нагріті у мікрохвильовці вершки. Все ретельно перемішую і тримаю на плиті, помішуючи ще приблизно хвилину. Малиновий конфітюр та карамель мають охолонути до кімнатної температури. Манго я нарізала шматочками. Залишилося зробити крем. Крем також може бути на ваш смак. Я зробила крем-чіз. Кількість інгредієнтів та посилання на більш детальне відео ви знайдете в інформаційному боксі. Всі приготування завершені, можна приступати до зборки тортика. Розпочну я з млинців зі смаком матча, кладу один млинець на підложку і змащую тоненьким шаром крему. Далі наступний млинець і знову крем. Викладаю так 8 млинців. Всього для мого тортика я використала 30 млинців, по 10 кожного смаку. А два інші млинці змащую кремом, додаю ось так начинку. Начинку ви можете обрати за своїм смаком. Це може бути і банан, і яблуко, і груша. Млинець скручую трубочкою. Поки їх відкладаю в сторону, вони будуть чекати свого часу. Продовжую викладати на торт шоколадні млинці. Послідовність, як і на попередньому етапі. 8 млинців змащую кремом і 2 з начинкою. В начинку додаю карамель. Такий торт можна приготувати не лише на масляну. Він також підійде і на будь-яке свято. Всі, хто куштували цей торт, не відразу здогадалися, що до складу входять млинці.
А на черзі млинці зі смаком каркаде. Послідовність також не змінюється. А ще привабливий цей рецепт тим, що для приготування нам не потрібна духовка, адже млинці ми випікали на пательні. Коли всі млинці зібрала, торт обмотую ацетатною плівкою і надягаю кільце. Кільце у мене роз'ємне, тому фіксую зубочисткою. Починаючи від центру, викладаю млинці з начинкою по колу, утворюючи ось такий завиток. До кільця залишаю відстань приблизно в 1 см. Щілину закриваю кремом і також крем наношу на поверхню торта. Все розрівнюю, накриваю харчовою плівкою і притискаю підложкою. Таким чином, верх тортика теж буде рівненьким. І відправляю в холодильник не менше ніж на 2 години. Мій тортик простояв в холодильнику ніч. Зовсім трішки підрівняю верх тортика і можна прикрашати. Декором для мого тортика буде сублімована малина та полуниця. Кільце я поки не знімаю, хочу, щоб ягідки були лише зверху. Щедро посипаю ними верх торту. Тепер можна зняти кільце, ацетатну плівку, зовсім трішки підрівняю бічну сторону. І тортик мій майже готовий. Витираю підложку і по колу додам зовсім трішки рисової посипки. Як вам такий красунчик? Пишіть ваші відгуки в коментарях, ставте лайк і не забудьте підписатися. А я дякую вам, що готували зі мною, і до зустрічі в наступному відео.